З градів уночі бойовики вдарили по Авдіївській промці та місту. 160 ракет бойовики випустили прямо серед місця Донецька. А зранку знову пішли у наступ невеликими групами по два десятки найманців. Спробували укотре відбити втрачені позиції та посунути українських солдатів зі своїх укріплень. Проте наразилися на жорсткий опір. Після невдалої спроби і загибелі одного з командирів бойовиків на прізвисько Консул на промку та інші околиці міста знову полетіли важкі снаряди. Сьогодні поранено двох наших бійців.
Це не бої за Донецьке летовище чи Дебальцево. Це ранок 31 січня 17-го року. Жителі Київського району Донецька зі своїх балконів та вікон фільмують, як системи залпового вогню БМ-21 «Град» стріляють просто з-під житлових будинків. Смертоносні ракети летять у бік Авдіївки. Бій за промзону триває вже третю добу. Все почалось 29 січня, коли терористи двома групами по 20-25 чоловік вирішили вибити наших військових з промки.
Перша група була зупинена зразу і відійшла, інша група була частково знищена і практично вмілими діями, маневром, силами, засобами, які були, особовий склад 72-ї бригади частково знищив ту групу, відкинув її і зайняв спостережний пост, який раніше належав терористичному угрупуванню.
Терористи намагалися взяти штурмом Авдіївську промзону з двох боків – зі Спартака та Крутої Балки. Наступ було відбито. Бійці 72-ї бригади пішли у контрнаступ, вибивши бойовиків з їхнього опорника «Алмаз» і взяли під вогневий контроль розв'язку, що сполучала Спартак та Ясинувату. З іншого флангу Збройні сили України просунулись у напрямку фільтрувальної станції, заблокували сполучення терористів із Крутої Балки, фактично залишивши бойовикам на Ясинуватській розв'язці тільки одну дорогу між Донецьком та Горлівкою, яка до того теж прострілюється. Змиритися із втратами позицій бойовики не можуть і досі, і кидають усе сили на Авдіївку. Дістається не тільки промзоні, а й цивільним мешканцям.
Застосовуються всі типи артилерії 152 калібр і 122, застосовуються реактивні системи залпового вогню, застосовуються міномети 120 і 82 мм. В цілому за останні 2,5 доби нами зафіксовано 1578 боєприпасів, які було випущено по позиціям, а також по населеному пункту Авдіївка.
Окрім старої Авдіївки, яка потерпала і раніше, снаряди терористів потрапили на подвір'я лікарні коксохімічного заводу, який забезпечує теплом усе місто, але сам перебуває на межі зупинки. Крім того, дістається і сусідам, які підтримують бійців 72-ї. За інформацією української розвідки, до окупованого Донецька, саме Вольво-центру та заводу гумово-хімічних виробів, бойовики підтягнули нові батареї градів, які готуються працювати по Авдіївці, Пісках та Опитному. 72-га бригада за ці неповні 3 доби втратила на промзоні сімох воїнів. Попри неодноразові намагання української сторони домовитись про режим тиші, бої в Авдіївці не припиняються. Євген Назаренко, Спецкор, 2+2.